Всім привіт, з вами знову я, Влад. Сьогодні у нас не Лего Ніндзяго, а Shadow Fight 2. Я думав, що у нас буде Майнкрафт, але так в мене заглючив, я його видалив і знову скачав. Я так що трохи створив три міра і два. І сьогодні на Shadow Fight. На мене я небагато прийшов. Я небагато там прийшов, мультик пропускаємо. Так. Ну, давай бігом загружайся. У мене не стара, в мене друга версія. Я хотів оновити на зимову версію, там в мене би був праздник. Ну, праздника мені не можу оновити, в мене замало пам'яті. А тепер можу обновити. Зараз ми обновимо Play Market. Сьогодні мені допомагає тримати камеру моя сестра Настя. Зараз ми оновимо. На пальчики забери. Оновити. Нажимаємо. І в нас буде оновлятися. Ну, якщо пам'яті є. Ой, вибачте, камера впала. Тримай, на що ти так робиш? О, оновляється. Добре, граємо в Shadow Fight, поки це оновляється. В наступному випуску ми вже будемо гратися. Ну, грати у зимовий період. Тримай. Ну, моя сестра відмовляється. Я не знаю, чи ми зможемо пограти. Я не знаю, бо в мене десь та підставка пропала, жалко, но. Ну, така ігра. Ці дубінки, я вам покажу нижній удар. Мені подобаються нижні удари. Нижній удар є по нозі. Зараз почекайте, бо я тримаю камеру. Це не добрий удар. Та яма, він завжди обертається.
Пеппа слухає Джорджа.
Що ж, Джордж, ти й поклади Покашляй.
Джордж, ти й поклади. І покашляй. Класно. Зараз я тільки.
У тебе серце пустує.
Та я моя, що за його обертається, дурак.
Відкрийте ротика.
Ну, я вам покажу, все вам
Сьюзі міряє Джорджа температуру.
Ой-ой-ой, ти дуже гарячий.
покажу.
Раджу лежати в ліжку 3 роки.
Давай, загружайся.
Свин шукає Джорджа.
Ну, у мене такі дубінки, ще ці не відкрились.
Що це за Джордж?
Не бійся, тату, це гра. Джордж наш хворий.
Так, що це у мене?
Можна провідати.
Ну, зараз ми знову сюди зайдемо.
Тільки швиденько. Він може втомитися.
Давай, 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 загружайся. Так, я вам покажу, яка у мене броня. Це у мене старая кожана куртка. Так, її можеш? Я не можу улучшити. Ось такий у мене шлем. Я хочу.
Щось так вирує.
Скоро буде в мене той.
Тату, ти голодний.
Добре, йдемо сюди. Нет, спасибо, бла-бла-бла. Все, погнали.
З'їсти печиво.
Поможи.
Я ні.
Це реклама. Граємо на дуель. Будемо битися тільки прямо, ну, не будемо простим ударом битися. Цікаво, які у нас мечі. Які у нас мечі. А, кастети.
Свинка Пеппа. Це мій
Я дуже люблю кастети, вони дуже точно б'ють. Бий його, бий. А, він мене вдарив. Робимо суперточний удар. Коронний удар. Коронний удар. І вау! На, ах ти ж, ё-моё. Ніндзя тупий. На, отакий удар. Такий, на. А, ти мені портиш удари, дурень. Він мене вбив. В першому раунді він мене подолав. Я йому не дозволю. На тобі. Бий, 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 бий. Давай, бий його, бий, бий, бий. Зараз підходить. Ауч! Він мене достав. На, я його вдарив. Точно ударив. Є, в нього життя припадає. Давай. А! Добре, добре, добрий удар. Так, хай підходить. Я буду чекати його в гостях.
На. Підходимо.
Такі вже папуги. Дивіться. Привіт, Поллі.
Ну ти ё-моё.
Гарнесенька папужка.
Я би міг його виграти, якщо б у мене підставка для камери була. О, я його можу виграти зараз. Є, ми його виграли.
Є шоколадний торт.
Третій раунд. Це для мене рішаючий. Або для цього ніндзя, або для мене. Та ё-моё, ти ёлки-палки, на тобі. Ну ти борзий.
Які ви шумні малята.
Є, ми йому дуже жорсткий удар зробили. О, як по башці хорошо дали.
Вам точно більше не хочеться торта? Ну, то йдіть.
Ах ти, на. Я тобі дам так. Є. Бий. Є, я його так по башці хорошо дав. Виграй, виграй, виграй. Давай. Це для мене рішаючий. Є! Грет! Грет! Він чуть мене не вбив, ви представляєте? Грет! Грет! Ок. На сьогодні все. Всім пока. Ставте лайки. Нових встреч.